Північнокорейські солдати, захоплені ЗСУ, кажуть, що їх обдурили. Українські військові оприлюднили відео з двома солдатами КНДР, захопленими у полон у Курській області Росії.
그러면 여기 지휘관들 모자는 뭐라 그랬어? 누구랑 싸운다고 했어?
훈련을 실전처럼 해본다고 했어요.
Північна Корея відправила близько 11 тисяч військовослужбовців до Курської області для підтримки військ РФ після того, як ЗСУ взяли під контроль частину території Росії.
Вони в першу чергу є як умовно гарматним м'ясом. Проте серед них є різні фахівці, які займаються різними питаннями, але в цілому це, умовно кажучи, піхота.
Реакція мала би бути на те, що Україні дозволили би вкотре переходити чергові так звані лінії, застосовувати більше важкого озброєння і передавати цього озброєння для ударів вглиб російської території саме по північно-корейських позиціях, позиціях північно-корейських військ.
Володимир Зеленський запропонував обміняти північних корейців на українських полонених, яких утримує Росія.